п'ятнадцяте травня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Ну, ми зберегли живці, занадто вже довго ми їх зберігали. Піде прощеплення сьогодні. Ось живці, які ми купували Володимира Попова. Ось такий їх стан на цей час, що нам вдалося як зберегти. Лишилися в нас, і будемо вже по назвам проходити, потім це вже час зайвий. Були в нас алича, залишилась від зимового щеплення. Деякі ось так і не пішли, хоч вони зелені. Там ми аж он Оцерк Прем'єр, всі такі інші. Потім, якщо у нас вийде, все покажемо. Знімаю просто собі для нотатка. Бур'яни повиростали. Е- тепер далі. Далі ми. Ось у нас є, що тут у нас? Лихни. Лихни — це зимове щеплення. Я його ще не показував, ну вже попало-попало. І є такі нюанси, випади в нас. Випади у нас в основному те, що ми прищеплювали бруньками. Бруньками навесні і зимове ми бачимо, що ось воно там намагалося щось піти. Ну, бруньки у нас все, що ми бруньками щіпляли, ось деякі поодинокі, ось, ось це один із двох десятків, мабуть, що пішов. Бруньку, брунькою нічого не пішло. І зараз ми будемо спробувати, знімаємо щеплення, які не пішли. В основному все пішло те, що покращеною копуліровкою. І щіпляємо, так як в нас в рядку, тут ось лихни у нас прижилися покращеною копуліровкою, зимові ось такі вже прирости. Там багато ще всяких різних. Я просто не буду зараз називати, то зробимо окремий огляд. Це робиться для нотатку, коли я цю операцію робив, так сказати. Хоч уже і запізно, ну, виходить як виходить. У нас немає часу. Викидати живці не будемо. Потім їх ще в крону дерева щепимо. По-любому десь в абрикосу, десь в сливу. Все. Працюємо далі. Робимо щеплення. Збільшуємо наш асортимент і прибираємо випади. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, таке коротеньке інформативне відео. Просто без всякої інформації, без всяких учбових нотаток для себе. Слава Україні!